Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я розумію, що в Україні є багато, багато сумнівів щодо можливих корупційних речей в українській владі і таке інше. Але я, з другого боку, не маю жодних сумнівів, що нічого того, що стосується корупції, з американською допомогою відбуватись не може. В Києві, в посольстві Сполучених Штатів перебуває група, там більше 30 аудиторів, які постійно перевіряють, як використовуються гроші, які просто Сполучені Штати перераховують в український бюджет. Міністерство оборони постійно перевіряє, як доставляється зброя, боєприпаси, які передаються Україні, як вони далі використовуються. В Сполучених Штатах справа в тому, що якщо виявляється, що десь бюджетні кошти витрачаються не так, як передбачено бюджетом, то це завжди викликає дуже великий скандал. В усіх відомствах є генеральні інспектори, які це постійно перевіряють. І якщо десь виявляється, що нецільове використання коштів, кудись вони йдуть не туди, як було передбачено, то це взагалі завжди скандал, відставки і так далі. Тому я думаю, що перш за все адміністрація сама зацікавлена, щоб не було жодних сумнівів, що усі кошти, які от Конгрес виділив у бюджеті на допомогу Україні, що вони правильно використовуються. І я думаю, що є велике очікування всередині адміністрації Джо Байдена. Якщо ми, скажімо, звернемось до вчорашньої прес-конференції державного секретаря Блінкена, він вчора після закінчення всіх міроприємств, пов'язаних з зустрічю міністрів закордонних справ Великої Сімки в Японії, він виступив на прес-конференції, він якраз сказав про очікування контрнаступу, про очікування його успішності. Тому що це важливо з абсолютно різних точок зору, але важливо і тому, що адміністрація Сполучених Штатів дуже щиро підтримує Україну і бажає, щоб наступ був успішним. Це важливо для подальшої підтримки, для того, щоб переконувати, скажімо, тих в Конгресі, хто сумнівається в необхідності виділення грошей в новому бюджеті на підтримку України, можливо, виділення додаткових грошей на ще більшу військову допомогу. Це важливо, дуже важливо і політично, тому що це важливо для Сполучених Штатів і для Заходу взагалі, для того, просто щоб довести, що демократія сильніша за авторитаризм.
Наскільки США можуть стати локомотивом ухвалення цих рішень на найближчому Рамштайні буквально післязавтра?
Я, знаєте, перед кожним Рамштайном я відношусь до тих, хто не очікує якихось революційних рішень. Я думаю, що якщо там приймаються якісь рішення такі більш глобальні, вони не озвучуються одразу. А, як правило, от після кожного Рамштайну міністр оборони Сполучених Штатів та голова Об'єднаного комітету начальників штабів, вони виступають на прес-конференції. Я так завжди намагаюся прочитати щось між рядків того, що вони сказали, тому що, ну, звичайно, якісь рішення такі фундаментальні, вони одразу, як правило, не оголошуються. І я би очікував, що там буде погоджено, як забезпечити безперебійне постачання, наприклад, боєприпасів усіх необхідних в Україну, передусім для артилерії, ракет для хаймерсів, ракет для протиповітряної оборони. Адже в Україні нарешті з'явилися патріоти, для яких теж потрібні ракети, є насамси, для яких теж потрібні ракети. Мають з'явитися, до речі, нові насамси, тому що протягом цього і наступного року має бути в Україну передано ще 6 систем протиповітряної оборони «Насамс». Тобто для цього всього потрібні боєприпаси. Крім того, я думаю, що вони будуть обговорювати, як в подальшому забезпечувати Україну новітньою зброєю. Сподіваюся, що будуть обговорювати і проблему постачання літаків, але не впевнений, що про все нам розкажуть от прямо одразу.
Вы что, издеваетесь, что ли? Им дадут теперь все.
Перше запитання дійсно про ті свідчення, які ми почули від людей, які пережили російські звірства. Це були доволі емоційні їхні свідчення. Катю, про що вони розповіли конгресменам?
Саме так, Остапе, перша частина цих слухань почалась із розповідей свідків, а точніше виживших після російських злочинів. Зокрема, серед свідків була жінка із Херсону, яку росіяни затримали і піддали катуванням та знущанням. За словами цієї жінки, приводом її незаконного утримання став той факт, що під час її обшуку в її квартирі знайшли український прапор та українську символіку, зокрема на рівні сувенірів та навіть магнітів на холодильник. Із міркувань безпеки під час свідчень її обличчя не показували, але пропоную заслухати просто зараз фрагмент її історії.
Потім мене повезли в їхню катівню, де тримали 5 днів. Це був страшний кошмар, мене били, змушували роздягатись, різали ножем, погрожували зґвалтувати і вбити. Вивозили у поле, там знову били, ставили на коліна, приставляли пістолет до голови.
І врешті змушували копати собі могилу. Я бачила, як тортурам піддають інших людей. Їх виводили з чорними пакетами на голові. Я дуже за них переживаю і дуже би хотіла їх знайти, але не впевнена, що вони зараз живі. Після всіх тортур мене відпустили, але сказали, що ще будуть приходити.
Також свідчила Катерина Бобровська, адвокатка неповнолітнього хлопця на ім'я Роман, якого вдалося повернути з Росії після незаконної депортації. Як стверджує адвокатка, Романа незаконно вивезли до Росії, незаконно підселили до російської сім'ї, попри те, що в Україні в нього були брати та сестри, також змушували дивитись російську пропаганду та чинили психологічний тиск. За словами адвокатки, попри те, що Романа вдалося повернути на батьківщину та врятувати від російської депортації, в Росії досі залишаються тисячі незаконно депортованих українських дітей. І з деякими з них їй вдалося навести зв'язок, і вони безпосередньо ведуть переписку. І історію одного із таких хлопців, який зараз перебуває в Росії, вона безпосередньо зачитала під час своїх слухань про те, що він зараз відчуває, перебуваючи у незаконній депортації в Росії. Пропоную послухати просто зараз.
Мне тяжело спать.
It's hard for me to sleep.
Я столько смертей видел,
I saw so many deaths.
а мучает две смерти.
And there are two deaths which keep torturing my conscience.
Лучшего друга и маленькой девочки. Друг прикрыл меня своим телом.
The friend covered me with his body, and he was blown apart.
Его разорвало. Он единственный, кто со мной всю жизнь был свою.
He was the only one who had been with me all my life.
После смерти родителей единственный, кто оставался со мной рядом.
After the death of my parents, the only one who stayed next to me.
А девочка...
But the girl,
Мы когда ехали по воду на моей машине,
when we were driving in my car to get water,
я услышал крики.
I heard people shouting. I stopped, ran out.
Остановился, выбежал. Там лежало тело женщины.
I saw a body of a woman,
И девочка с дырой в груди.
and there was a girl with a hole in her chest.
Лет 10 ей было.
She was about maybe 10 years old.
Она умирала и кричала: «Помогите».
She was dying and crying, help.
Я ее взял на руки и успокаивал.
I took her in my arms, was trying to calm her down,
Там уже нечем было помочь.
because there was nothing we could do for her.
Этот момент, когда я стараюсь улыбаться,
This is the moment when that moment when I'm trying to smile to calm her down,
чтобы ее успокоить. И говорил ей, что все будет хорошо.
And I was telling her everything will be all right.
А душу мою раздирала.
But my soul was being torn apart.
Реакція законодавців була достатньо емоційною. Зокрема, співголови комітету, демократ, республіканець, заявили, що ці злочини тривають вже достатньо довго, щоб закривати на них очі. І, зокрема, голова комітету закликав надати Україні усе необхідне, зокрема, системи «Атакамс». Зазначу, що також мені вдалося поспілкуватися із законодавцями Після самого комітету, і вони, зокрема, відповідаючи на моє запитання, сказали, що вони вважають, що ці злочини є частиною геноциду проти українського народу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.